Вітаю всіх! Всім привіт, браття, сестри, підписники, товариші, знайомі. І так, випадково потрапивши сюди люди, тому підпишіться, щоб ви були не випадково потрапивши сюди люди, а підписники. Всім мої вітання. 27 серпня у нас день неділі, я знаходжуся на базі і буду виїжджати завтра зраненька в дорогу. А сьогодні будемо байдикувати, нічого не робити. Зустрінемося з Артемом. Його ви вже бачили, знаєте, на крайніх відео він був, засвітився. І що, сьогодні потрібно купити ще продуктів у дорогу. Так як сьогодні неділя, останній, як це сказати, блін, остання неділя місяця, то це хандлова неділя, тобто магазини продуктові там, ну і багато так відчинено по Польщі. Бо зазвичай в неділю все вихідне. Отже, купити продуктів, поставити цю BMW до гаражу і усе. І готуватися до виїзду. Я зараз знаходжуся в боксі, в ангарі, в нас на базі. Сиджу тут в задньому сидінні, себе уявляю пасажиром. О, так. Зараз я вам в двох словах покажу, чим я вчора займався до 4 ночі. І наберемо Артема, може він уже проснувся, поп'ємо кави. Вам гарного дня. Погнали. Отже, перше, що я зробив, то я обслужив люк. Змазав усі ці направляючі, все почистив. Коротше, тепер тут все гарно і феншуй. Далі. Всі оці бархатки почистив. До речі, Макс, тобі особисто дякую за пораду. Ти підказав, як їх чистити. Ці бархатки. Всі ці гумові ущільнювачі також обробили силіконом, бо їх тут нереальна кількість. Тут один ущільнювач, ця бархатка. Так само тут. Тут, тут, тут. І ще навіть знизу є. Коротше, це обробили. Позаду так само всі ці моменти. Ну, почистив пластик, пройшовся поліролькою всі ці моменти. Також знизу ці гумки. По салону легенько освіжив. І ще позмащував оці направляючі дверей, обмежувачі. Ту-ту-ту. Всередині весь цей пластик. Що мені дуже подобається в цих авто, ну, преміум класу, що фактично всередині ви ніде не побачите металу. Все зашито, нічого не видно. Коли закриваєте двері, лише матеріали салону. Дуже по кайфу.
І прикольно звук дверей, коли зачиняєш. Сейф. Тут також оці всі гумові ущільнювачі, ці все обробив так само силіконом. Замінили оці реснички на фари, тому що на цій тут була порвана гумка. І болото би пилюка потрапляла сюди. Єдине, що ще не замінили цей дифузор. Де він? А, блін, от. І що? А, кріплення так само бачка розширювального до цього дифузору, воно теж обірване. Але це обов'язково заміниться. І обов'язково змастив, почистив замки капота. Їх тут два. Два замка капота. Коротше, такий марафет трошки навели. Ось, власне, цей дифузор новий я купив. Зараз подивимося. Подивимося, як він що. Ось його вартість у злотих, кому цікаво. 410 злотих дифузор. О, він новесенький, бачите. Всі ці написи по-німецьки, Achtung, Fire. Це оригінальний дифузор. Ось значок BMW. Коротше, маємо новенький. Лишилося його поміняти. І ось кріплення цього бачка розширювального. Отут він має кріпитися. Поки що його в багажничок сховаємо, хай буде. А, купив ще вчора вогнегасник, аптечку і трос буксировочний. Так само тут резинки всі позмащував, замок змастив. І. А, ще вам хочу свою наклейку показати. Як вам? Подобається? Та-дам! Чисто німецька. Ще я вам покажу під низом її трошки. Коротше, під низом все більш-менш нормально. Якийсь чувак до цього антикору стільки навалив, що воно по коробці. <laughs> Навіть рейка рулювався в антикорі. Я думав, що це вона тече, а це антикор, блін. Виявляється, тут підрамник алюмінієвий. Оцього я не знав. <laughs> Що тут у нас ще? Позаду редуктор також в антикорі. Я думав, також спереді особливо його заантикорили. Я думав, він тут тече, але ні. Звісно, присутні рижики. Можна понаходити тут, тут, але враховуючи товщину того металу, то це ще на довгі роки. Ось така вона баварська дупа. Труба вихлопна, не дизельна, бачите? Чорного майже немає. Коротше, такі справи. Нормально, походу. Ця магістраль, бачу, мінялася. Напевно, згнила була. Ой, та й такі справи. З двигуна, з коробки нічого не капає. Підвіска алюмінієва. Коротше, такі у вас справи, друзі.
Походить ще, поїздить машинка. Будемо слідкувати за нею. Сильно щось з нею вкладатися немає планів. Ну, тобто там повністю все розбирати, заново відновлювати, там прибирати всі ці рижики, ржавчинки. Ні. Не хочу я то робити, я буду просто максимально за нею дивитися, деякі моменти прибирати по мірі необхідності і важливості. І вона буде мені служити і ходити. Окей, поїхали до Артема на каву. Ну, точніше, розбудемо його і поп'ємо кави, поговоримо. Артем, до речі, він крім того, що наш колега, то він ще й підписник мій, виявляється, був. Тому такі справи. Ще новшество у салоні вам покажу, так як у мене тут автомобіль минулої епохи, підкасетник, а? Тема. Касету я, до речі, вже замовив, їде. То я собі купив FM-модулятор. Ну, тобто він через радіочастоту з телефоном по блутусу можна слухати музичку. Ну, хоч так, бо я нічого не хочу тут колхозити. Лишиться такий дизайн, який був. Не? Мені так ці вставочки до вподоби по кайфу. Звичайно, я любитель дерева. Я би хотів би це все змінити під дерев'яне, але або я старію, або що, не хочу. Нехай лишається так, як є. Ось зараз я вам покажу. Ну, середній розхід палива 14,3. Бачите, я ще економно їжджу. Зараз просто собі хочеться прокататися. Музичка Рамштайн грає, Донау Кіндер пісня є така. Шкода, не можу вмикати, бо це ж авторські права. Але ні, якісь можу схожу до того музику до них включити. Як це називається слово? Забув. Коротше, вімкну вам. Зараз собі їду, кайфую. Як ця рядна шістка бурчить. Бу. Вона хоче їхати швидше, я не знаю. Вона щось завжди спонукає тебе натискати. Ось кінчається, коли населений пункт, то завжди хочеться натиснути.
Але без фанатизму, бо завжди є розумна межа швидкості. Вона то поїде, але ми стільки штрафів не вивеземо за перевищення <laughs> швидкості. Дзвонив я до Артема, він поки хомячить, спить, тому, ну, в будь-якому випадку треба помити бібіку, вон там коврики висять. Давайте цим займемося. Приїхав я до Лідла трошки купити в дорогу поїсти. Завжди лишаю тачку, бачите, на окраїні. Паркінг весь основний там. Я завжди лишаю збоку, тому що їхати туди під самі двері, це 99%, що вас возиком вдарять, чи інша машина дверима. Ну, коротше, повне говно. Тому я завжди стаю чим подалі від всіх, з краєчку. Добре, йдемо в відео. Ще раз привіт, друзі. Вітаюся з вами, тому що зовсім інший день уже, понеділок, 28 серпня. І чому я не знімав далі, зараз я вам розповім. Ми з Артемом так і попили кави, і поїли. І єдине, що не заплановано, що я BMW так і не поставив до гаража, тому що трапилася одна неприємність, вона просто поламалась. Історія була така, що вона на ходу заглохла. Я її завів, поїхав далі, вона потім заглохла ще раз і вже не заводилась. Тому ця поїздка закінчилася евакуатором до сервісу. І на даний момент вона зараз стоїть на сервісі, і там завтра, післязавтра будуть її робити. Так, це ще раз підтверджує, напевно, теорію, що може BMW це ломуче відро. Але я, звісно, жартую. Це не відповідає дійсності. Чому? Тому що полетів паливний насос, який стоїть в баку.
І він ще рідний. Тобто 21 рік він качав бензин. Ну і вже поламався, прийшов його час. Тому такі справи. Нічого, ми не засмучуємося. Я готовий, що автомобіль не новий і він завжди може принести якісь сюрпризи. Поціновувачі нових оцих кредитних тошнилок, типу Hyundai, там, Toyota чи ще щось, напевно, потирають руки і кажуть: о, старе німецьке відро, воно ламається, а наші новенькі тачки їздять. Може, вони і праві. Але я вам ще раз скажу, що в тому авто є душа, а в цьому сучасному новому гімні немає. Я зовсім не кажу про авто преміум класу чи якісь спортивні, швидкісні. Так, ці авто дійсно кльові. А те, що зараз середнього діапазону по ціні або менше, ні ума, ні фантазії, ні якості, ні інженерії, як я можу в цілому назвати всі ці автомобілі. Але це в жодному разі, я підкреслюю, тому що я відчуваю, будуть такі коментарі, в жодному разі не відноситься до тих людей, які на них їздять. Це можуть їздити чудові люди, правильні, відверті, відкриті. Просто вони на них їздять. Це в жодному разі ніяк не пов'язано з людиною. Тобто я ніколи не можу підвести межу під це. Всі ми різні. У кожного у нас свої приколи і все таке. На жаль, не знімав я саме цікаве, саме контентне відео, якщо є таке слово. Як я чекав евакуатор, як ми її грузили на евакуатор, згружали. Тобто все саме цікаве я не знімав, по причині того, що в мене був стрес. В моєму житті перший раз автомобіль поломився, і, ви знаєте, якось спочатку було не по собі, потім навіть весело, цікаво, зрештою, нічого страшного не відбулося. Тому, сорі, але найцікавішого не буде. Тільки одна фоточка, два відео і все. Все, друзі. Якось так. Тому, коротше, я вам скину маленьку вставочку, як BMW їхала на евакуаторі, і все. Дякую Артему. Ще раз, Артем, тобі дякую, що ти під'їхав. Я поламався недалеко від бази, Артем під'їхав на автомобілі. Як це, підтримав морально і допоміг з евакуатором, в принципі. Тому дякую, Артем, тобі ще раз. І будемо сподіватися, це наша баварська бібіка нас останній раз підвела.
Ну, від того ніхто не застрахований, але нам хочеться в то вірити. А завтра я почну знімати для вас новий відосик вже в дорозі, в трасі, а на рахунок BMW я вас проінформую, що там, як і куди. Тому, друзі, тримайтеся, слава Україні, бережіть себе, мирного вам неба. А я зараз буду бачити цей відосик ось на ноуті, монтую той, який ви зараз дивитесь. Така магія. Ось Гавчик. Дуже такий він строгий тип, він ніколи не вибачає помилок, щось я десь не так монтую, то він завжди підказує. <laughs> Все, щасливо, удачки, почуємося. BMW – це сила, це потужність, це евакуатор.